Це просто моя любов. Це трусики на супер високій посадці. І вони не просто трусики, це трусики-шортики. А вони йдуть ще й з імітацією рубчика. А, дуже приємні на дотик. Це натуральна бавовна, дев'яносто п'ять відсотків, да, потрогай їх.
<gasps> Ніби так.
М'ягенькі такі, комфортні, по-домашньому, знаєте, і в наборі п'ять штук а, класних кольорів, а, такий колір масла, молочний, колір какао, карамелі, темного шоколаду. Ну, дуже вони мені подобаються. І, е, знаєте, цінова політика. Ви тут за цілий набір, е, можете, прид-, верніше, ви в магазині купите одну штучку, а в нас ви можете купити цілі п'ять штук. І це досить гарна економія, насправді. Вони приємні на дотик, гарно тягнуться. І якщо тепер поговорити просто про, знаєте, філософію цих трусів, вона є і вона дуже велика. А, знаєш, є проблема в дівчат або з надлишковою вагою, або після пологів, або гормональний збій, тобто щось трапилося з твоєю фігурою, а, і звичайні труси тобі вже не дуже підходять, і ти в них себе взагалі комфортно не почуваєш, тому що в звичайних трусиках буде все от торчати, знаєш, є цей от момент спасательного круга, да, це, ну, воно є, воно має право бути, ви не маєте себе звинувачувати за це, що воно у вас є, тому що воно трапилося з різних причин.
Спасательний круг, так.
Наприклад, якщо це було після пологів, come on, типу, ви нове життя послали в цей світ, а, і, ну, само собою, що з'являються деякі мінуси вже з вашою фігурою. І саме ці трусики допоможуть вам почувати себе більш впевнено, більш комфортно, що зі мною все ок. Типу, зі мною все нормально. За рахунок чого? Чому що вони на високій посадці, саме вони створюють ось цю от, це не утяжка, це не утяжка, але висока посадка, вона фіксує зону вашого животика і якраз таки цього от спасательного круга, і вона в такій певній підтримці вже ця зона. Вони не утягують, вони нічого не, не, ну, знаєш, не, не здавлюють, не стискають, але вони просто фіксують, і вони це прячуть, і, знаєте, воно під контролем, ось ця зона.
Не стискають.
І о, ви будете відчувати себе реально комфортніше. Про це говорять наші відгуки і дівчата, які нам дякували, що, ну, дякуємо, що у вас є а, такі трусики, які можуть з цим впоратися. Плюс до того це шортики. Мені дуже подобаються шортики, і вони в мене асоціюються прям з домашнім комфортом, що ти можеш вдома, знаєш, що це коли ти готуєш, там щось пританцьовуєш на кухні собі, і я собі уявляю цей момент саме в цій білизні, саме в шортиках, бо вони максимально комфортні, вони підтримують все, що має бути підтримано. А в яких розмірах є цей набір?
Цей розмір, о, цей набір є у нас від двох до чотирьох ікс ель.
Да? Ні? В яких розмірах? Від S до трьох.
Від М до трьох.
Від S до трьох.
Від S. Це у нас новинка, до речі. Це буквально Три чотири тижні назад з'явився у нас цей набір е, в розмірах від S до три ікс ель.
Да.
І хочу зауважити, його дуже часто замовляють кожного дня. Ну, не бу...
Конечно, ти його бачила.
І ще повторну партію ми замовили.
Ну так. Зараз ми замовили повторну партію нашого постачальника, і незабаром вони в нас, до нас знову приїдуть, тому
І воно там три мішки бачили, то вони, то треба їх прийняти.
так. Ага, от вони вже приїхали, тобто так.
Три мішки. Три мішки величезні до нас приїхали, тобто розмірна сітка від S до трьох ікс ель. Е, може собі дозволити кожна дівчина від найменших розмірів, просто щоб почувати себе в комфорті і в затишку, так і більші розміри, яким потрібні ці трусики для того, щоб відчувати себе більш впевненіше, комфортніше і що з вами все окей. Кольори в наборі просто неймовірні. Подивіться на ці відтінки. Тут п'ять штучок трусиків, шортиків. А, мені дуже подобається цей ніжно-персиковий відтінок. Я навіть не можу передати, як він виглядає в реальному житті. Теплий, світленький, а, такий от класний відтінок. Оце оцей персиковий, є більш холодні відтінки, це е, колір такого більше капучино, какао, є темний шоколад, це взагалі тренд цього сезону, темний шоколад. А далі колір такої теплої солоної карамелі, знаєте, як кава з карамелю, і, звісно, що молочний колір, який завжди буде в тренді. Тому, щоб так себе відчувати, зробіть замовлення вже сьогодні.